Щодо епізоду з пенальті, то в одному з найкрутіших італійських футбольних інстаграм-аккаунтів Кальчо Трібутті одним із найзалайканіших коментарів є «Путін сидів у кімнаті ВАР». Вітаю вас, друзі! Хотів би з виходом нашої збірної на Євро вже сьогодні, але з добрим ранком. У вирішальному матчі збірної України у кваліфікації Євро 2024 підопічні Сергія Реброва зіграли в нічию 0-0 з Італією та втратили можливість вийти напряму на континентальний турнір. Хоча українська команда була вкрай близька до перемоги, коли в доданий час претендували на пенальті. Втім, судді вирішили інакше. Тож давайте, як завжди, розбиратись в найцікавішому. Більш ніж 1200 коментарів зібрала новина на трибуні про те, що збірна України не пройшла на Євро. Ви розумієте, наскільки це відео буде гарячим. Я подякував гравцям, я вважаю, що вони зробили все. План полягав у тому, щоб у першому таймі спробувати стримати цей натиск, а в другому ми намагалися більше атакувати. І я вважаю, що були гарні моменти. Це була команда, яка хотіла пройти та розуміла, як це робити. Отож, перший тайм матчу закінчився нульовою, але багатою на моменти біля обох воріт нічиєю. Активніше зустріч почала Україна, але з розвитком подій Італія все більше набирала домінації, що вилилось у найнебезпечніший момент першої половини гри. Дзаньйоло прорізним пасом вивів Фратезі на рандеву з Трубіним, але Анатолій виграв дуель. До речі, варто відзначити переповнену бай-арену. Це було дуже круто, круто бачити, як італійські фанати, котрих було тисяч 7, аплодували після гімну України. Приємно було бачити шалену підтримку. На матчі було присутньо вкрай багато легенд: Шева, Буфон, Луческу. А Павелку продовжили тримання під вартою. І ви, певно, зараз хочете задати мені після цих слів питання: Макс, а чому ти не оглянув склад на гру? Бо там, на мою думку, все було цілком логічно. Саме так, Сваток, а не Матвієнко. Це, на мою думку, логічно. І те саме щодо пари Конопля-Тимчик. Ребров зробив правильний вибір. Інша справа, що в першого то був один з найкращих матчів в кар'єрі, а інша, що Юхиму було дуже складно на фланзі з такими бістами. А взагалі найвищі оцінки серед гравців збірної України отримали Миколенко та, власне, Сваток. В них по 7,3. Окрім них, лише Георгій Судаков отримав оцінку 7 або вище. Сваток сподобався і здивував, відвечеряли з Миколенко і Дзаньйолою, і Распадорі, а потім і з Скамакою закусили. Сваток в обороні на виносах дуже добре, але ось цей сумбур в його передачах і ці виноси в нікуди замість того, щоб ближньому віддати, він не ризикує, він мандражує з м'ячем. Ну, то вже, як то кажуть, школа УПЛ, але головне, що це не зіграло злу роль, тож другий тайм. В другому таймі тенденція гри під диктування Італії продовжилась, втім Україна неодмінно знаходила чим відповісти, в тому числі на момент Фратезі.
На 65-й хвилині в схожій ситуації опинився Мудрик, але його удар також відбив Доннарумма. В підсумку гра закінчувалась у спробах України таки вирвати перемогу, і підопічні Реброва були дуже близькими до цього, коли Мудрика після передачі Зубкова збили у карному італійців. Але іспанська бригада арбітрів на чолі з Хесусом Хіль Мансано вирішила навіть не переглядати момент з допомогою ВАР. Хоча удар по ногах українця був максимально очевидний, і це було видно з повторів. В підсумку нічия 0-0, якій неймовірно раділи італійці. На жаль, з присмаком скандалу. Ну якщо це не пенальті, тоді що таке пенальті? Пофіг був чи ні, якого біса не було варчек, тому що все куплено, а Чеферін. Якщо чесно, я реально здивувався би, якби призначили цей пеналь. Ну так нас постійно судять так само. Особливого здивування і не було. А до цього телепень двічі підряд проігнорував 100% порушення біля італійського карного. Судакова тупо клали на лопатки і норм граємо. Не дарма стільки було пліток перед матчем і про Чеферіна, і про товарняк. Все ж таки вони... Вибачте. Місяць тому, як ви знаєте, Саня Чефір заявив, що Італія має бути на євро, Італія має бути на євро, якщо їх не буде на євро, це буде повний провал, євро без Італії просто неможливо. Італія, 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 Італія. Конспірологія була і є на рівні. Ну, справді, суддівство – це знову якийсь іспанський сором. То в ключовому для нас матчі проти Вельсу реф не бачить фолу, коли Ярмолу по нозі шандарахують. То тут, так, звісно, можна вважати, що Мудрик трохи домальовував, але випередив суперника, отримав по нозі і домалював. Ну і ключове, коли епізод тягне на пенальті, чому немає перевірки через ВАР? Певно, стався такий собі жим-жим, бо якщо Італія б не вийшла на євро, то може ще б тому арбітру на варі, або не тільки на варі, хату б спалили італійці. Але українці ж не виїзні, тому можна познущатися. Я не маю вар, не можу це передивитися. Емоційно вважаю, що пенальті був, але напевно рефері на вар подивився та вирішив. Мудрик, до слова, теж прокоментував цей епізод. Ну і справді дотик був, я просто поняття не маю, як можна не призначити такий пенальті. Та тут самі італійці кажуть, що пенальті залізний. Який нафіг пенальті? Досить вже скиглити. Звичайний контакт ноги захисника в ногу Мудрика, тільки сліпий цього не побачить. Сліпий не побачить, глухий не почує, але всі українці знають, хто сьогодні в ліжку Сані Чефіра ночує. До речі, на рахунок народної творчості. Що ж там на трибуні пишуть? Ну а що, друзі?
Це був фактично матч року для нашої збірної. Хвилинка фольклору тут якби нормальна історія. Новий президент Аргентини пообіцяв передати Україні Ліонеля Мессі і Лаутаро Мартінеса на матч проти збірної Італії. Що там по прогнозам погоди? В нас зазвичай в таких матчах дощ. На момент здалося, що Довбик зараз повторить удар Ібри Англії. Распадорі схожий на мафіозника. Italian moment. Коноплю винюхали за тайм. Тимчика треба на другий. Дайте мені 6 Судакових, 4 Миколенок, одного Трубіна, і ми виграємо євро. Мудрик як той тіп з дитинства, який непогано мотав, але як же бісив своїм егоїзмом. Де натиснути кнопку, щоб копіювати Миколенко? Мико, ти чого такий лев? Боже, яке зле, я зрозумів компуктер. На вар працював Чеферін. Тепер італійці нам винні ЗРК сам Т. І ви знаєте, одна приємна і позитивна історія є після цього матчу. Не соромно за збірну після цього матчу. Які можуть бути враження? Ми не вийшли на чемпіонат Європи, але у нас все ще є шанси пробитися на нього через плей-офф. Сподівалися здобути позитивний результат. Я можу сказати, що нам вдалося показати гідну гру проти чинного чемпіона Європи. Перед грою ми говорили з хлопцями, давайте все зробимо так, щоб, дивлячись один одному в очі, ми могли потиснути руки і сказати, що віддали всі свої сили. Це те, що ми сьогодні зробили, але, на жаль, сьогодні результат не на нашому боці. Знаєте, правильно сказали коментатори після матчевої студії, що свій план на цю групу ми виконали. Коли нам ще суперники випали, одразу була думка, ну це третє місце, все, що вище, то є оверперформанс. І він, на жаль, не стався. Хоча де треба, ми брали пункти, де важко боролись, хіба матч на Уемблі можна вважати щиро провальним. Перший поєдинок з Італією, там хіба перший тайм був провальним, але, як ми побачили, аналізувати помилки цей тренерський штаб вміє, і це хороший дзвіночок. Дякуємо збірній за емоції від цього кваліфаю і чекаємо на весну. Знову все буде вирішуватись в стиках. Але кваліфай Євро, друзі, не закінчується, бо сьогодні ще є поєдинки, можете їх подивитися, насолодитись футболом, трішки зарядитись емоціями і зробити прогнозик у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Тепер точно все. Лайки, підписки, коментарі. Дякую за увагу. Піду якийсь коментар на трибуні напишу.